Ох, ну що, картоплю викопали і давай знову готувати теплицю до посадки. Ну, спочатку, звичайно, потрібно вивести було все старе листя, просапати траву, яка залишилася, та зібрати стару картоплю, яка викидалася під час процесу копки. Картоплю можна було б і залишити в землі, але далі я планую саджати огірок, вона буде перегнивати і можуть загнитися коріння огірка. Один із найулюбленіших моїх процесів – це поливати. Шум води мене заспокоює, і є час побути на самоті зі своїми думками. Також це спрощує роботу мотоблоку. Звичайно, мотоблок і суху землю потягне, як писали мені в коментарях. Але нащо? По-перше, це псує дорогу техніку. По-друге, дуже важко на руки, адже як не крути, але мотоблок потрібно штовхати. Та і працювати в пилі я зовсім не бачу сенсу. Фрезував мені мій дядя, мотоблок у нього фірми Husqvarna, а малявки ходили ззаді та збирали картоплю, яка залишилася в землі. Бо як не крути, але всю картоплю ти ніколи не викопаєш. Гарних всім врожаїв!